Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Покровськ, Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Які є перешкоди? Допомоги прошу. Може не бути світла, вони хочуть якісь дроти, зв'язок, напад на зв'язок. От, хочуть вимкнути світло і сильно залякують, дуже сильні руйнації, агресія. Ще можуть атаки з неба саме йдуть. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть рашистів від Покровська. Тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, викрийте всіх, хто інформацію надає. Вони намагаються оточити. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Всю програму негативно знімаю. Руйнуються всі плани ворожі. Нема жодної перешкоди, що заважає знищити, вбити всіх росіян, що наступають на Покровськ, всіх найманців рашистських. Знищити, щоб вони більше не могли наступати. Нема жодної перешкоди. Надходить вся необхідна зброя для військових України на Покровському напрямку. Підтримка живої сили надходять. Всі боєприпаси, дрони, все, що необхідно для наших військових, уся зброя для перемоги, для знищення на Покровському напрямку. А в рашистів руйнується логістика і знищуються повністю всі склади із дронами, боєприпасами, всі знищено командні пункти. Більше рашисти наступати не можуть, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так є. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від Покровська, від наших військових, цивільних людей. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Хай з ними все це станеться. Більше воювати рашисти не зможуть, все на себе забирають. Буде так і так є. Отсікаю, одвертаю. Все погано, все Повертаю назад. Звідки запускають, там і вибухає. Більше воювати не зможу. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так, вищі сили, скажіть, допоможіть. Борова, чи, е, проб, е, чи проб'ються до Оскола рашисти? Що буде відбуватися із Боровою, із Осколом? Чи проб'ються рашисти до Оскола? Скажіть, допоможіть, будь ласка, Борова. Дайте відповідь, прошу допомоги. Дуже сильні обстріли. Є загрози, дійсно. Тут дуже сильні обстріли. Ще вони використовують зброю, вона заміно... замінірована Борова вся. Обстріли. Так. Росіяни, вони там несуть дуже сильно великі втрати. От, якби не оці обстріли, тут уже не один раз було знищено всі війська рашистські. Якби не оця атака з неба, у рашистів немає змоги захопити. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть рашистів, зруйнуйте всі їхні плани, поверніть їм назад всю біль, сльози і страждання, все лихо. Що приносять рашисти Боровій, Осколу. Поверніть їм назад. Хай з ними все це станеться. Буде так і так і є. Все буде добре. Прошу захисту міцного для військових України, що боронять Борову, надходить вся необхідна зброя, підтримка з неба, закривається небо над нашими військовими, цивільними людьми. Більше рашисти не можуть наступати, повністю знищено всі війська рашистські, що йдуть на Борову, на Оскіл.
Отсікаю, одвертаю на віки вічні рашистів, тікають, лякаються. Самі себе вбивають, буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили допомоги. Захистіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що роблять рашисти, військ... зброю, що використовують військові Росії. Одведіть, одверніть від Борової, від Оскола, від військових, цивільних людей, військових України. І поверніть їм назад, хай їм в голови летить, їх нищить, особливо ті, хто дає накази на наступ. Більше рашисти воювати не зможуть. Повністю знищено всю авіацію рашистську, артилерію. Всіх дронщиків рашистських знищено, більше немає чим і ким воювати, наступати не зможуть рашисти. Буде так і так є. Отсікаю, відвертаю. Погано. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть. Дворічна, Дворічний, Тополі, це Куп'янський район. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів, що буде відбуватися із Дворічний і Тополі? Багато дуже роботи у військових. Рашисти намагаються оточити, брати в оточення, одвожу, одвертаю ворога. Всі росіяни, що наступають на Тополі, Дворічний, будуть убиті.
Я прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх інформаторів, всіх, хто надає інформацію рашистам, більше цього зробити не зможе. Засуджується на довічні строки. Буде так і так є. Все буде добре. Всі рашисти, що їдуть, кого підвозять, кого готують для наступу на Дворічне і на Тополі, буде знищено. Більше вони не можуть продовжувати воювати. Тут Верховний суд виходить. Прошу допомоги. Вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одведіть, одверніть від Дворічного, від Тополі, від наших військових, цивільних людей, українців. Одведіть, одверніть і поверніть росіянам назад. Особливо тому, хто дає накази, хай в голову йому прилетить, його знищить, одірве йому руки і ноги. Більше воювати не зможе ніколи. Більше немає армії Росії, немає чим і ким наступати, більше немає зброї, військових немає, військова авіація повністю знищена. Всі дрончики рашистські також знищені. Більше немає. Продовжувати наступи не зможуть. Рашисти тікають, лякаються, самі себе йдуть, убивають. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всіх росіян, що наступають на Дворічне і на Тополі. Одведіть, одверніть, по інших шляхах тікають, самі себе йдуть, убивають, самі себе хай обстрілюють. Буде так і так є. Отсікай, одвожу. Це буде так. Давайте ще подивимося. Новопідгородне. Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу допомоги. Новопідгородне, які плани у рашистів, що буде відбуватися в найближчий час, чи є загрози для захоплення оточення Новопідгородне.
Не, не, не бачу зараз такого оточення. Буде, вони хочуть, може, через два дні робити дуже сильний обстріл, коли ой, так сильно обстріл, що людям стане після цього важко, от ще й може світло. Мені йдуть оці дроти, що вони, може, руйнують, коли зв'язку нема, може, електрики немає. І це, це центральні якісь будівлі, і ну, взагалі хочуть важке життя, щоб населення втікало, і ще щоб хочуть, щоб була якась шкода, щоб ну, поранені були люди. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загрози для Новопідгородного, Новопідгородне. Оці, коли дрони, вони вишукують артилеристів або якусь зброю, от, і можуть страждати саме люди. Руйнуються будівлі, будинки. Угу. Одвожу, одвертаю на віки вічні. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищити всіх рашистів, що атакують, обстрілюють Новопідгородне. Хай їм все назад вернеться. Особливо тому, хто дає накази, хай у нього прилетить. Одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвожу від Новопідгородного, від усіх цивільних, військових людей. І повертаю все назад росіянам, тим, що дали накази, що їх виконують, хай їм в голову прилетить, їх знищать, більше воювати не зможуть ніколи. Буде так і так є. Та буде захист міцний. Прошу допомоги, вищі сили, зруйнуйте всі плани рашистські. Росіяни втрачають повністю всі війська, всю артилерію, всіх своїх дронщиків, втрачають всю військову авіацію рашистську, більше обстріли чинити не можуть. Відступають, тікають, буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть Новопідгородне і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх військових України, цивільних людей. Де буде захист міцний, де буде закрите небо.
І буде все сказане, здійснено, так буде. Захист міцний. Добре, я на цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу. І, і до зустрічі!